Ну, давайте помаленьку будемо йти до храму тоді.
Я з Волині. Камінь-Каширський район, село Велика Глуша, двадцять років. Я служив в Запорізькій, в Запорізькій області, місто Енергодар, от, Національна гвардія України. Служу у Луцьку, перевели після полону. Потрапив я четвертого березня. Обміняли двадцять третього листопада двадцять другого року. дев'ять місяців, по суті, відсидів. Черепно-мозгова травма, от, так само проблеми якби з органами, повідбивали все. Хто хоче жити, хто крепкий силою волі, той витримає.
Жодних згадок про цю усипальницю немає, а поховання тут є. І коли ти виймаєш одну цеглинку, там людські кістки засипані землею.
Приємна більш атмосфера, спокійніша, якби як десь в містові. Тобто я б ночував би там. Файно. Історія подобається. Хочеться вникнути в ті всі речі, як люди колись проводили тут службу, яка в них була, наскільки ну, віра в Бога, наскільки вони в нього вірили. Тут класно, спокій.
Такі екскурсії точно допомагають. Найперше це переключитися та, від того досвіду, який вони отримали на війні. Це такі найменші речі, які ми можемо зробити для них. І це про вдячність, і це про таку не лише психологічну, але й ґрунтовну моральну та духовну підтримку.